Вітаю всіх, друзі, на каналі ProSpinning. Мене звуть Олександр Шелепник, і сьогодні у нас розпаковка. Сьогодні поговоримо про найнародніші катушки, які знаходяться в бюджетному сегменті, а саме про котушки DAIWA. Давайте зараз вскриємо коробку і подивимось на ці катушки. Я сам їх ще не бачив, і розберемось, що ж нового в них з'явилось. Чотири, друзі, чотири катушки. Вся линійка, вся линійка бюджетного сегменту DAIWA, а саме Daiwa Ninja. Давайте їх розкладемо так в порядку ієрархії. Ну отже, у нас вся линійка бюджетного сегменту DAIWA представлена зараз на столі, і це катушки саме Daiwa Ninja дві з половиною тисячі ел ти, Daiwa Legalis ел ти дві з половиною тисячі, Daiwa Exceler ел ти дві з половиною тисячі і Daiwa Fuego ел ти дві з половиною тисячі. Всі ці катушки — це модельний ряд дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого року, тобто повністю новий модельний ряд. Що ж нового DAIWA придумала в цих катушках, зараз давайте розбиратись. Всі ви знаєте, напевно, що виробники котушок і спінінгів поступово починають спускати новітні свої технології в топовому сегменті в більш середні та бюджетні сегменти. По цьому шляху пішла і DAIWA, і саме з новинки дві тисячі двадцять другого року, з топової катушки, просто недосяжної <laughs> по ціні для багатьох риболовів, з Daiwa Exist, новітні технології, а саме оновлений ротор, DAIWA перенесла повністю в усю лінійку бюджетних своїх катушок. Давайте на це зараз з вами, друзі, і поглянемо. Ну, почнемо розпаковку з Daiwa Ninja. Це дійсно народна катушка, яка знаходиться в арсеналі багатьох, я думаю, що із вас. До речі, напишіть про це в коментарях, чи користуєтесь саме ви Daiwa Ninja. Можливо, ви починали саме з цієї катушки, тому що я не бачу взагалі от альтернативи в сегменті катушек до ста доларів, ніж е, Daiwa. І зараз ми про це, звісно, теж з вами поговоримо. Так, ну давайте в колір якраз моєї футболки подивимось, що тут всередині. Маємо ось таку пакування, відкриваємо. Тут у нас катушка в кульочку, <laughs> нічого цікавого. Макулатура, як завжди, ну, інструкція на різних мовах. Ну, українською тут точно нема. По нужді, до речі, теж не сходиш, тому що вона глянцева. Є, звісно, схема, з чого складається ця катушка, да, всі її вузли. Ну і, звісно, опис всі, всього модельного ряду від тисячного до шеститисячного з референсами запчастин. Так, все. А, є в нас ще, вибачайте, друзі, вибачайте, є в нас ще комплект регулювальних пластикових шайб. Знаєте, да, для чого цей комплект? Ті, хто не знає, зараз пару слів скажу. Це шайби для того, щоб ви могли відрегу-, відрегулювати конус намотки шнура на вашій шпулі. Тобто існує такий конус і обратний конус намотки шнура. Якщо у вас е, конус не, ну, чрезмірно е, дивиться вперед, так, ви просто підкладаєте одну е, шайбочку і у вас е, перемотуєте повністю шнур, і у вас конус зменшується. Якщо у вас навпаки такий обратний конус, ви знімаєте навпаки шайбочку, і у вас змінюється конус на більш рівний або на більш ось такий. Я е, віддаю перевагу трошки ось такому розкритому конусу, який дивиться вперед, і, на мою думку, так трошки далі летить. Отже, давайте будемо дивитися на котушку. Так, маємо ось таке пакування, ну, така картонна <laughs> штука тут. І давайте будемо розбиратися. Щось в цій катушці змінилось. Е, взагалі, Daiwa Ninja – це, як я казав, народна катушка, але сама Daiwa не оновлювала її ще з вісімнадцятого року. А ротори не оновлювались вже майже дванадцять років. І от перше оновлення це було якраз нововведення в Exist дві тисячі двадцять другого року. І потім вони спустили е, цей ротор на більш дешевий сегмент. А ці ротори мають назву Air Drive Desing, тобто це злегшений, більш збалансований ротор, і тут повністю Daiwa вже змінила весь вузол. Тобто ми маємо новий ротор, який більш збалансований і легший, який додає більш плавного ходу катушки за рахунок того, що ми маємо зменшення бокових от таких от розкачування катушок за рахунок балансу. Ми маємо повністю нове ось це плече, маємо нову дужку, яка, до речі, стала тонкою дужкою. Не знаю, добре це чи погано, вона така от підпружинена. Ну, це певно, що якась нержавійка. Ми маємо повністю новий вузол лісоукладача і ми маємо оновлену шпулю. Тобто тут в шпулі встановлений оновлений фрикціон. А за рахунок е, тут зміни шайб фрикціонних, е, Daiwa добилася більш плавного регулювання цього вузла. Тобто фрикціон став регулюватися більш плавніше. Так, що ми тут маємо, друзі? Давайте роздивлятися її з усіх сторон. Ззаду, як і було, є ось такий флажочок, який відповідає в нас за обратний ход Верніше, за блокування обратного ходу катушки. Не знаю, для чого він потрібен. Ну, як на мене, я їм ніколи не користуюсь, але є риболови, які от коли нема цього флажка, вони <laughs> навіть, ну, типу, намагаються купити іншу модель. Хоча, наприклад, ну, я не розумію, для чого ця деталь потрібна. Так, ми маємо звичайну складну ручку, тобто тут не лита, друзі, ручка, яка працює ось таким чином. Тут у нас гаєчка, да, яку ми можемо з вами розкрутити, і ось так розкладається ручка. Але вузол надійний достатньо, не дивлячись на те, що тут є шарнірний у нас елемент. Ми, коли затягуємо цю ручку, бачите, ось таким чином, у нас тут, в принципі, ну, люфтів ніяких не може бути, хоча якісь мікролюфти все ж таки можуть бути. Але в інших катушках там трошки по-інакшому, я вам покажу. От. Я за те, щоб були більш такі литі ручки, цільні, мені більше вони, вони подобаються. Але є то, що є. Я вам коментую то, що бачу зараз. Матеріали корпусу тут вуглепластик звичайний. Кноп в нас, як завжди, нерозборний. Хоча, в принципі, я в цьому не бачу ніякої проблеми. Я от зараз два сезони відловив екселером, і я не маю ніяких проблем, ніяких люфтів. Якщо ви не кидаєте катушку там кудись там в багнюку, в пісок і потім її маслаєте, да, то, в принципі, цей вузол достатньо довго проживе. Але якщо вам також хочеться, щоб він був розборний, на Аліекспресі копійки коштує ось цей елемент, який можна замінити. Ви сверлуєте просто тут ось цю вісь, встановлюєте той елемент, який буде у вас вже розборний, ставите підшипники і насолоджуєтесь. Корпус візуально не змінився, шпуля змінилася. Ну, тут ми маємо з вами ось таку історію. Бачите, стандартну, яка, в принципі, на всіх катушках DAIWA. Що стосується ходу, давайте спробуємо. Я ще не крутив, я знайомий з старою моделлю, версією Daiwa Ninja. Я вам скажу, що так, хід був не дуже плавний, але от зараз я відчуваю, що хід, от, ну, я розумію, що це нова катушка, да, але хід, він прям такий цікавий. Цікавий мені подивитися, який він буде в старших моделях бюджетного сегменту. Зараз ми з вами це перевіримо. Отже, ми маємо новий оновлений ротор, який має назву з вами Air Drive Dressing, який перейшов аж з Exist в молодші моделі. Ми маємо з вами новий дизайн і ми маємо нову шпулю і повністю оновлену е, ролик лісовкладача і оновлену дужку. І трошки давайте по характеристикам. Зараз катушечку відкладаємо, пробіжимося по характеристикам, які ми з вами прочитаємо на коробці. І, до речі, всі посилання я вам обов'язково залишу для того, щоб ми могли ознайомитися з Т Т Х інших моделей, тому що якщо я почну про них <laughs> вам розповідати, це буде дуже довго. Отже, катушка ціною дві тисячі двісті вісімдесят гривень, яка має розмір дві з половиною тисячі. Це не зовсім дві з половиною тисячі, така як в Shimano, вона типу трошки-трошки менша, але по потужності вона така сама. Передатна, передаточне число у нас п'ять і три до одного, двісті тридцять грамів, нагрузка на фрикціон аж десять кілограмів, друзі, сімдесят п'ять сантиметрів ми вибираємо шнура за один оберт і маємо на борту чотири плюс один підшипник. Ось, а, ось, в принципі, така в нас катушечка. А давайте розглянемо зараз ось цю катушку. Це Daiwa Legalis lt дві з половиною тисячі двадцять третього року. Це вже трошки серйозніша катушка, тому що тут все більше і більше технологій від більш дорогих катушок. Спочатку про технічні характеристики. Певно, що передатка п'ять і три, вага вже двісті грамів, тобто вона легша на тридцять аж грамів, ніж попередня катушка за рахунок іншого матеріалу корпусу. Фрикціон десять кілограмів, сімдесят п'ять сантиметрів ми вивертаємо за один оберт і вже тут п'ять підшипників. Але тут є відмінність, бо ця катушка вже йде з композитного фірмового матеріалу від DAIWA, це остання розробка її, це матеріал має назву Zaion V. Отже, давайте розпакуємо і подивимось, що тут всередині. В самі катушки, ви <laughs> розумієте, ми, ми не ліземо, тому що я не є, не, не є технічним спеціалістом. Знаю точно, що в цих катушках всередині нічого взагалі не змінилося. Всі зміни вони претерпіли зовнішнього вигляду, як дизайну, так і заміни цього роторного вузла. Так, всередині так же само ми маємо дві поліграфічні е, бумажки, маємо ті е, шайби, які регулюють катушечку. І давайте подивимося вже безпосередньо на Legalis. Сразу скажу, що, одразу вам скажу, що Legalis виглядає більш презентабельніше. Він же так тягне на таку достатньо, таку по-багатому, знаєте, таку золото, чорне на золоті, чи золото на чорному. Вже такий, знаєте, Mercedes-Benz на вигляд. <laughs> Ну, цей дизайн мені більш подобається, цікаво глянути сюди. Значить, дивіться, ми маємо ту саму складну ручку без розборного кнобу. В принципі, на всіх цих катушках кноб не розбірний, як я казав. Ручку так само ми можемо переставити на іншу сторону для правої або лівої руки. Маємо флажок обратного ходу. По люфтах давайте зараз зберемо.
От, по люфтах, ну, все дуже непогано. Все дуже непогано. Ну, от, по корпусу одразу відчувається, от якщо углепластик, якщо якось ще можна там провернути, але теж дуже складно, то за ем ві <laughs> взагалі в нас іде наче якийсь метал тут. Одразу не знаю, чи це різні трошки екземпляри, хоча тут наче вже інша головна пара. Одразу відчувається набагато плавніший хід, ніж в Ніндзі. Хоча в Ніндзі за свої гроші теж достатньо все непогано. Бачите, як з легкістю нова катушка, да, яку ще ніхто не крутив, да, як з легкістю обертається, ось бачите, обертається ротор. Тобто цей ротор набагато краще запускається. Ну, сюди, звісно, я би вставив би підшипник вже так, щоб для кайфу, але в цілому він там, в принципі, не потрібен. Так, що ми маємо? Оновлений дизайн. Ми маємо тут кращі матеріали корпусу. Ми маємо так само е, нову шпулю з новим фрикціоном і е, цей новий ротор Air Drive, Desing, як я вже розказував, який нам покращує баланс цієї катушки. Так само тут же встановлена тонка дужка. До речі, напишіть свої е, думку з цього приводу, чи принципово, бо я знаю, що деякі люди кажуть, що е, товста дужка краще, деякі кажуть, що навпаки. Ну, як на мене, я не бачу в цьому ніякої проблеми, але шанси її зігнути в нас трошки є більше. Ну, в принципі, всі ми з вами транспортуємо катушку в якихось там кофрах жорстких, тому, в принципі, це не біда. І маємо тут ролик лісовкладача. І, до речі, він тут вже, якщо я не помиляюсь, він тут вже жовтого кольору, а тут ще білий. Бачимо на ножці цієї катушки, що ця DAIWA вже вироблена в В'єтнамі. На ніндзі нічого не написано, тому я підозрюю, що це, скоріш за все, китайська збірка. Переходимо ось до цього Exceler. Так, Daiwa Exceler. Це такий вже серйозний, вже серйозний інструмент, такий же, як і Daiwa Fuego. В принципі, це одна і та сама катушка, але в них є невеличка відмінність. Про неї я розповім, коли будемо розглядати Fuego. Я відловив два сезони Exceler попередньої модифікації. Е, непогана катушка, дуже вона мені сподобалась. І от прямо от не знаю я конкурентів в цій ціні. Ця катушка коштує вже в нас чотири тисячі гривень. І єдиним конкурентом може бути, певно, що Shimano Nasci. Але є одне але. Exceler на сьогоднішній день важить сто дев'яносто п'ять грамів, це дуже круто. дванадцять, там, п'ятнадцять років тому ми не могли навіть уявити, що можна придбати катушку там за сто десять доларів, яка буде мати таку вагу. Тоді катушки в основному важили там двісті сорок — двісті двадцять грамів, а тут сто дев'яносто п'ять грамів. Це дуже важливо, коли ви балансуєте особливо легкі вудлища. А я би позиціонував Exceler дві з половиною тисячі як катушка для ультралайту і екстралайту. Екстралайт я називаю вудлища такі, якими можна працювати десь від одного до дванадцяти-чотирнадцяти грамів. Ось ця саме катушка туди добре е- встане. І за рахунок цього ми зможемо добитися кращого балансу на легких вудлищах. Е- Передатка п'ять і три, той самий фрикціон до десяти кілограмів, сімдесят п'ять сантиметрів за оберт, п'ять підшипників плюс один роликовий. Давайте поглянемо на дизайн. Е- Всередині, друзі, у нас вже трошки все серйозніше. Тут уже, бачите, додали ще один кульочок, тому що катушка вже у нас трохи там ближче до <laughs> середнього рівня. Так, до речі, пакети різної якості, я вам хочу сказати. В попередніх такі собі були за тебе, поняли? А тут уже таке сільпо. <laughs> Так, бачите, ми маємо точену алюмінієву ручку, яка вкручується вже безпосередньо в головну пару, в цинкову головну пару. Ці головні пари дуже класно себе зарекомендували і, в принципі, ніяких проблем з ними немає. І вони, якщо вам таки вдасться все ж таки вбити її, вони не дуже дорогі. Кноп е, теж незмінний, маємо таку форму кнобу. Е, поліграфічна продукція, так само глянцева, ви зрозуміли, да? <laughs> І е, три додаткових регульовочні шайби. Так, прибираємо ці пакетики. Ну і давайте поглянемо на цю катушку. Одразу вам скажу, що це дизайн просто пушка-ракета. От прямо от хочеться її собі залишити. Не знаю, я на цей сезон обов'язково візьму обкатати або Fuego, або цей Exceler, но тут дизайн просто такий, знаєте, матовий алюміній. Дуже-дуже схожий на дизайн Exista. Прямо от, ну, от реально, друзі, от круто, от повірте, тримаю в руках. Це щось неймовірно. Це такий дуже класний крок вперед в плані дизайну. Дуже мені сподобалось. Так, вкручуємо ручку. Так само тут у нас просто вже йде декоративна заглушечка, можна переставити місцями і ручку вкрутити в іншу сторону. Ну, слухайте, тут же зовсім інший хід відчуваю. Просто в мене старий Exceler є, і тут набагато, от, знаєте, дивіться, от як навіть от я можу обертати ручку, це нова катушка, бачите, нова катушка з коробки. І дивіться, що вона робить, наскільки вона легко запускається. Просто. Немає жодних коливань, от якщо так тримаєш, от просто. Навіть швидко, коли крутиш, зазвичай, знаєте, швидко крутиш катушку і ви маєте ось такі якісь коливання. Тут це все стоїть мертво. Ну, що я хочу сказати, непогано. Звісно, сезон я поганяю для того, щоб зрозуміти, хоча що тут розуміти, всередині вони залишились ті самі. Ми маємо знов цей ротор Air Drive.
І за рахунок, до речі, цього ротора, як я казав, він став легше. Всі ці катушки стали легшими на десять грамів від попередніх. Так само новий вузол з новим лісовкладачем, так само ось ця нова дужка і нова шпуля з новим фрикціоном, оновленим Type L. Отже, остання катушка, яка замикає оновлену лінійку бюджетного сегменту, тобто катушек в районі ста — ста десяти доларів, це Daiwa Fuego дві з половиною тисячі ел ті. Всередині ми маємо теж, бачите, вже інше пакування, таке більш серйозне, поліграфічна продукція плюс регулювальні шайби. Маємо точену з вами ручку, теж кноп тут не розборний, підшипників теж я тут не відчуваю, тобто стоять тут втулочки. Так, це все всередину. І давайте поглянемо на неї. Дизайн став крутішим. Попередня модель мені не дуже подобалась. Тут більше зараз чорного кольору, менше червоного кольору. Так, і давайте головне, перевіримо її хід. Слухайте, ну блін, ця крутиться взагалі круто. Я не знаю, тут кішки однакові, може краще прикатана, краще прикатаний або зібраний екземпляр. Ну, хід просто, друзі, я хочу сказати, що, блін, він набагато, реально став набагато крутішим. А, давайте поглянемо теж візуально. Бачите, форма корпусу в нас залишилася. Ще монокок сюди не добрався, наприклад, як в Калдії. Але ми маємо все ж той же оновлений злегшений ротор Air Drive, повністю той самий вузол <laughs> лісовкладача, дужка, фрикціон новий. Ззаду в нас є ось такий, бачите, флажок теж перемикаючийся. І яка відмінність від Exceler, знаєте, от іноді в мене питають, яку катушку краще взяти, Fuego або Exceler. В цілому це одна і та сама катушка, яка відрізняється тільки двома речами. Перша, дивіться, це наявність підшпульного підшипнику, який знаходиться ось тут. Бачите, підшпульний підшипник, він відповідає за більш плавну роботу фрикціона. От, ну, але в цілому, якщо вам дати в руки працюючий той і той фрикціон, ви цієї різниці не <laughs> відчуєте, але він тут є. І інша різниця в тому, що тут знаходиться вже в нас смазка MagSeal, це фіромагнитна смазка, яка є фірмовою розробкою Daiwa і запобігає потрапляння всередину абразивних частинок з водою, тобто робить захист цієї катушки більш надійною. Але тут є одне але. Багато хто з сервісників ненавидить цю мастило це, тому що воно є дуже дорогим, його складно достати, і в цілому, якщо ви такому не дуже авторитетному не дуже авторитетному сервіснику віддаєте свою катушку на Т О, то я впевнений, що навряд чи він туди кладе ту Максил, якийсь там з трактора солідол і вам повертає. І ви втрачаєте цю перевагу. Або треба віддавати на Т О перевіреним майстрам, або на фірмову, фірмову <laughs> станцію обслуговування е, DAIWA, де вам зроблять нормальне Т О катушки. Ну, що хочу сказати, не знаю, я ще подумаю, яка саме з цих катушек в мене залишиться, чи Fuego, чи EXCELER. По дизайну більше подобається EXCELER. По ходу от якось трошки плавніша е, все ж таки е, Daiwa Fuego, але це не тому, що вона технічно краще, тому що просто, ну, екземпляр більш вдалий, ніж ось цей. Хоча, може, там десь покрутимо, притремо і <laughs> буде так само дуже все класно. Що, друзі, ось такі новинки. Сподіваюсь, такі розпаковки вам подобаються. Я вас знайомлю з новинками, що в них змінюється, на що треба звернути вашу увагу, а ви далі вже там собі вирішуєте, потрібно вам це чи ні. Всім дякую за перегляд. Хто ще не підписаний, обов'язково підтримайте український контент, підтримайте мій канал, давайте розвивати YouTube з вами разом, ставте обов'язково вподобайки і побачимось на наступних рибалках. Всім до побачення!